Варто боятися переслідувань, якщо сам Ісус сказав тікати? І що означає загадкова обіцянка «не встигнете обійти міст ізраїльських, як прийде Син чоловічий»? Це про другий прихід, про страшний суд чи щось набагато ближче? Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні зануримося у дуже незвичні слова Христа, які здаються суперечливими і навіть лякають, але коли їх правильно зрозуміти, то вони відкривають неймовірну надію. Цей уривок – частина промови Ісуса до учнів перед їхньою місією. Він каже: «Коли вас переслідуватимуть в одному місці, тікайте в інше». Тут важлива деталь. Христос не закликає до героїчної самопожертви в стилі «встань і прийми побиття». Він навчає мудрості. Не кидай перли перед свиньми, не стій під мечем, якщо ще можеш донести добру новину в іншому місці. А далі найзагадковіша частина. «Істинно кажу вам, не встигнете обійти міст ізраїльських, як прийде Син чоловічий». Що це означає? Тут є два важливих повідомлення для учнів від Ісуса. Перше, це є пророцтво про зруйнування Єрусалиму в 70-му році. Ісус попереджає, що переслідування буде таким сильним, що апостоли навіть не встигнуть завершити свою місію в Ізраїлі, як настане велика криза руйнування храму. Це був момент приходу суду для народу, який відкинув Месію. Друге, це є послання про майбутній другий прихід, тому що тут вбачається те, що місія серед Ізраїля не буде завершена аж до кінця часів, і лише тоді Син чоловічий знову прийде у славі. І в обох цих випадках це заклик: не зволікати, не чекати з місією, бо час обмежений і діяти треба зараз. Ісус дає учням стратегію: не впертість, а вірну гнучкість. Християнство не про геройство без розуму, а про вірність у дії, де головне не зламатися, не зупинитися і не дати переслідуванням заглушити Євангеліє. А що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях.